Я дуже багатьом майстрам відправила свою штучну шкіру, і нарешті я знову сіла після багатьох оновлень, попробувала зробити шкіру сама. Попрацювати на ній, бо я теж майстриня. Коротше, я дуже задоволена оцею новою текстурою, яку я зробила. Вона і матова, і глянцева одночасно. Прям так, прям підблискує, дуже красива саме текстура. Далі, оці всі лінії з першого проходу. З неї дуже легко витирається зайва фарба. Тут я ще й машинки різні тестила. Це 1 мм, залишки в мене такі осталися. Якщо комусь треба, до ваших посилок можу такі шматочки класти на пробу в подаруночок. М'яка, яку <laughs> мені недавно майстер сказав, от м'яка класна. Блін, ну і на м'якій так важко було працювати, але якщо вона буде товстіша 5 мм, бо це дуже тонка, мені кажеться, що буде класно. Я попрацювала, тепер точно, я дуже рада, вона не рветься, вона класно з неї витирається, ескіз на неї хорошо переводиться. Я переводила і зразу почала працювати. Переводьте з допомогою дезодоранту.